Отче наш Небесний, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Дай нам наш хліб щоденний, прости гріхи наші, як ми прощаємо тим, хто завинив перед нами. І не введи нас у спокусу, а спаси від лукавого, бо царство, влада та слава належать Тобі повік. Амінь.